Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами. В кадрі ви вже бачите два зайчики від П М К від Марусі Прокопенка. Це перші мої іграшки, які були зв'язані у червні місяці. Також мені вдалося зв'язати декілька, декілька брелочків. Це ось такі ось чотири морошки і один ось такий ось брелочок Пікачу. Це а, поповнюю свої запаси брелочків на ярмарочному столі. А також у мене є ще одна корзиночка з малюками. Це ось такі ось п'ять зайчиків по платній схемі російського автора. Я таких зайчиків в'яжу, вони як і динозаврики, як і котики, продаються дуже-дуже швидко. У мене є рожевий, блакитний, синенький, жовтенький і навіть коричневий. Не знаю, як на нього будуть реагувати. Зазвичай на цих зайчиків кажуть, що вони собачки. Ну, нехай буде і коричнева така собачка. Дуже простенька схема, легенька, мені дуже подобається. Я таких зазвичай в'яжу від п'яти штучок і більше. Обов'язково буду повторювати їх іще. Ось такі ось мої перші готові роботи червня місяця. Наступне включення буде, коли будуть готові іграшки. Знову збираюся на ярмарок і готова показати вам частину готових робіт за червень місяць. Ось такі ось зайчики, зв'язані по безкоштовному майстер-класу від Яни Холод. В мене в наявності їх два штучки. Один зайчик-патріот, один зайчик голенький без додаткових кольорів. Ось такі ось красунчики. Не виходить в мене таку зробити утяжечку, як у Яни. Вони все одно виходять у всіх різні. Мої виходять ось такі. Планувала вставити їм гарненькі оченята, як робить це Яна, але ні, знову щось пішло не так. Вставила обичні, звичайні оченята, і мені дуже подобається результат. Це ще плюс два зайчика у мою копілочку. Також мені ще а, пощастило зв'язати нарешті свою поповнити колекцію змійок. Як ви всі знаєте, в мене одна змійка і один їжачок. Це вив'язується з одного моточка плюшу дольче, плюшевого моточка дольче. Я буду вам їх лише отак показувати. Вона, кожна змійка в мене метр, один моточок, одна змійка і одна, і один їжачок. Я їх кладу збоку, щоб вони дуже кадр не псували. А їх в мене чотири штучки. Всіх все одно не буде видно, але трішечки буде, буде помітно, що вони присутні у кадрі. А також в мене є чотири їжачка.
Дуже люблю вив'язувати плюш прям до останнього граму цього моточка, щоб вони не лишалися і не е, совалися у залишках. Так, ось так, трішечки, щоб їх було видно. А ще в'язала я патріотичні іграшки. А це в мене по безкоштовній схемі від Batoys ось такі ось два зайчики. Зайчик-дівчинка і зайчик-хлопчик. Вперше в'язала з сірого кольору основного. Мені вони дуже-дуже подобаються. Я зайчиків таких в'язала вже багатенько, це знову поповнила свою колекцію. Тепер у наявності є два. А ще були в мене у в'язанні ось такі ось два песика патрона. Я вам їх також вже неодноразово показувала. Не вийшло мені зв'язати їх п'ять штук, щоб в одному кадрі вони покрасувалися, але два штучки в наявності є. І вперше в'язала за останні, мабуть, декілька років, давненько не в'язала, це свинка. Ось така у мене зв'язана свинка з зйомним, зйомною сукнею, в неї сукня знімається. Я її затонувала. Ось така ось красунечка, дівчинка в мене вийшла. І вона також пішла у рахунок патріотичних іграшок зі зйомним вбранням. І є в мене ще у наявності поки один жираф. Сподіваюся, буде ще, тому що вони в процесі, але поки один. Не знаю, де його посадити, вам показати. Ось такий ось красунчик жираф. Жирафчик в мене зв'язаний по безкоштовній схемі. Я їх вже давно в'яжу, мені подобається ця схема і рекомендую для діток, я їх вив'язую на безпечні, щоб вишиваю обличчя, не вставляю оченята. І є в мене ще три патріотичних сердечка. Ось такі ось у мене ще три патріотичних сердечка. Це також сюди до колекції патріотів. До речі, в мене також є ще й патріотичний браслетик від Анюти. Анюта, тобі ще раз велике дякую. І тут промовлю про тебе. Мені дуже подобається. Я вчора як оділа і не знімала його. І зв'язала ще свій ходовий товар для ярмарок. Це жабенята. Жабенята завжди потрібні, вони завжди продаються. Женечка, велике дякую за майстер-клас. Обожнюю твоїх жабок, вони круті. Майстер-клас також безплатний. Буду намагатися всіх лишити внизу під відео. Якщо когось забула, нагадуйте, буду обов'язково додавати. Це майстер-клас безплатний нашої української майстрині Женечки. Женя, чекаємо нових героїв.
Давай поповнювати колекцію разом. Ось такі ось жабенята. Чотири штучки було для наявності зв'язано. Дивлюся, наче і все. Це все, що мені вдалося, вдалося зв'язати за цей тиждень. Дуже плідно попрацювала, собою задоволена і готова тепер це все йти продавати, аби отримати нове натхнення для нових іграшок. Наступне включення вже під'єднаюся, вам покажу, які ще в мене будуть готові роботи. Ну що, будемо вже продовжувати дивитися на іграшки, готові за червень місяць. В кадрі ви вже бачите двох котиків, плюшевих котиків. Переробила схему зайців на котиків, додала вушка, додала хвостики і зробила їх в жовто-блакитному одязі. Мені вони дуже подобаються. І обов'язково буду в'язати таких котиків ще. Замінила вушка і вийшли дуже гарні іграшки. Також в'язала у червні місяці ось таких ось гарненьких зайчиків. Зайчиків в мене було таких зв'язано три із плюша і один був зв'язан із напівбавовни. Саме цієї схеми, це наша українська майстриня. Вона вив'язувала із плюша, вона майстер-клас нам такий цікавий запропонувала пов'язати. Мені подобаються такі зайці, я їх чималенько вже в'яжу і вирішила попробувати, спробувати зв'язати його ще із напівбавовни. Подивіться, яка різниця. Величенькі в мене, здається, тридцять, а менші по п'ятнадцять сантиметрів, якщо не помиляюсь, здається так. Тому я а, рекомендую, у кого нема плюшу або нема бажання в'язати плюшем, скористайтеся цією схемою, зв'яжіть ось таких ось невеличких, маленьких патріотичних зайчиків. Можна їх у сукнях, у штанцях робити, буде дуже гарний ефект. Також був зв'язаний ще ось такий ось котик, це також патріот. У мене в цьому місяці досить багато вийшло патріотичних іграшок, тому не дивуйтеся, а спостерігайте і радійте разом зі мною, що в мене видалася ось така ось весела жовто-блакитна компанія. Також я в'язала ще а, плюшеву ведмедицю. Це ось така ось дівчинка. Дівчинка в сукні з бантиками. Це безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Вперше таким майстер-класом користалася, скористалася і результатом дуже-дуже задоволена. Мабуть, посажу цю ведмедицю сюди до жовто-блакитних, а сюди вам покажу, який в мене був досвід в тестуванні. Тестувала песика. Песик від української майстрині Марії Тойс, яка продає ниточки. Вона є спонсором і автором майстер-класу, який приймає участь у марафоні у наступному місяці, у липні. Тому ось такого песика можна буде ще зв'язати в марафоні. Ще в мене була зв'язана ціла колекція жирафів. Нарешті я нав'язала жирафчиків. Я вам зараз покажу, у мене є в наявності чотири жирафчики, але в червні мені вдалося їх зв'язати цілих сім штук. Це ось такий блакитний, це ось такий жовто-салатовий. В мене був ще зв'язаний ось такий ось персиковий, персик з помаранчевим кольором. І був у мене зв'язан ще ось такий жовто, жовто-коричневий. Є в мене ще два жирафчика були зв'язані, але я їх вже продала. Зараз вам ставлю лише фотографію. Лише фотографія є тих жирафчиків, яких я в'язала. Це вже буде шість штучок і один сьомий. Це в мене є такий патріотичний. Він також, він також зараховується у цей місяць. Але я вам його вже показувала, ми його вже з вами рахували. Ось така ось компанія жирафів була зв'язана в цьому місяці. Не всіх жирафів я встигла закінчити, оформити, але результат дуже-дуже гарний. Мені подобається, я задоволена. Мрію зв'язати ще колекцію жабок, колекцію зайців від Марусі Прокопенка, і буде в мене дуже яскравий асортимент іграшок. Кого ще я в'язала? Є в мене ще плюшеві іграшки, це ось такі ось два кітьонка. В'язала їх досить давно, вони довго у мене у недов'язиках лежали, але потім сіла і закінчила буквально за годинку два штучки зібрала, оформила, і в мене був ось такий ось ще асортиментчик. І є в мене ще трішечки стосовно жабок, я вам сказала про жабку. І згадала, що в мене ж таки є ще одна жабка Марусі Прокопенка, я її також у жовто-блакитному одязі вив'язувала. Ось такий в мене жабик-патріот є. Ось сюди його в колекцію. Ще б таких би нав'язати в різних кольорах, було б дуже-дуже гарно, дуже яскраво, і я була б дуже задоволена. Але поки це і все. Стосовно брелочків, я ще вив'язувала ось таких ось два брелочка. Це сонечко. Одне сонечко в мене придбали. Зараз знову вам ставлю фото. У мене було два таких, я в'язала у парку, закінчувала. Прийшла дівчина, забрала. До речі, вона забрала у мене сонечко і забрала у мене двох жирафчиків на подарунок. Їхали на день народження і забрали у мене ще й два таких жирафчика на подарунок. Це в одні руки все пішло.
Брелочки. Не пам'ятаю, вже підключення робила, показувала вам патріотичні сердечки, скільки я вам там два їх показувала, чи три. Усього за місяць мені вдалося зв'язати сім штучок. Всі вони сім в мене є в наявності, ще поки не розпродала. Це я їх в'яжу із залишків, вив'язую маленькі моточки від жовто-блакитних іграшок. І в мене виходить ось такий асортимент на патріотичні сердечки. А знову патріотичні іграшки, цього разу це два котика. Два котика-колобочки. Ось такі ось були зв'язані, на них нема чого зупинятися, вони постійно у кожному відео в мене є, тому показую, як то кажуть, мільком. Є в мене ще жабенятко, жабенятко П М К від Жені. Я вже таких чотири вам показувала, вони були в однотонних кофтинках. Тепер я зв'язала жовто-блакитну ще жабку, ось така ось долучається до нашої веселої компанії. А був в мене ще досвід вив'язати черепашку. Черепашка в мене одна. В цьому місяці їх планувала пов'язати багато, але вдалося зв'язати лише одну, і то жовто-блакитну, щоб був асортимент і поповнити кількість. Є в мене ще чотири останні іграшки, здається, все. Оглядаюся, наче все. Була зв'язана ось така ось коалка, коалка з плюша, в'яжеться однією деталю, пришивається лише вушка. В мене плюшева така коалка одна була, на неї реагували і її дуже швидко купили. Хотіла знову ж багато нав'язати, але зв'язала знову одну штучку. Зв'язала також собачок. Собачки – це таксочки. Таксочка патріотка хлопець, таксочка патріотка дівчинка і таксочка голенька. Ось така ось третя. Три собачки-таксочки у мене було зв'язано у цьому місяці. Оглядаюсь, поглядаю, наче всіх вам показала. Також ще я в'язала сукню і в'язала комбінезон. Це, не знаю, я їх зараховую чи не зараховую. Мама каже, зараховую як одну іграшку два а, наряди. Це в'язала комбінезон на оцю ось крихітку, на оцю лялечку. Вона у мене довго лежала голенька. Комбінезон я їй в'язала на готову вже іграшку. Іграшка в мене така була. До речі, на цій же лялечці я вам і показувала, як я кріпила волосечко. Хто ще не бачив це відео, переходьте внизу під відео, буде посилання на це відео, де можна навчитися, як оформити таку зачіску на лялечку. І в'язала ще Сарафанчик. Сарафанчик в'язала для єдиноріжки. Фото вам зараз прикріплю. Це була ось така яскрава єдиноріжка, з наявності її придбали і попросили її вдягнути, щоб вона не була голенька. Тому я одягала єдиноріжку, і в мене ще була одна сукня. Тобто сукня і комбінезон ще як одна іграшка. Ну що, скільки нарахувала іграшок? Я вже підбила підсумки. По моїм підрахункам вийшло шістдесят вісім іграшок. Були невеличкі брелочки і були багато плюшевих іграшок. Результат гарний, настрій бойовий, асортимент поповнила, тепер можна готувати ще й малюків. Дуже багато потрібно тепер малюків, тому в липні місяці буду вив'язувати багато маленьких іграшок, щоб було для наявності на ярмарочний стіл. Я собою задоволена. Пишіть ви, хто вам більше всього сподобався, яка іграшка вас зачепила, яку будете ви в'язати іграшку після перегляду мого відео. Мені дуже приємно, ви пишете багато теплих, приємних слів мені, надихаєте, тим самим покращуєте мій настрій і моє натхнення. За що я вам безмежно вдячна. Продовжуйте в тому ж дусі, мені це дуже-дуже потрібно і буде, буду далі надихати вас своїми відео і своїми роботами. А на сьогодні я буду з вами прощатися, казати вам велике дякую за підтримку, за натхнення, за перегляд реклами і за ваші вподобайки з теплими, приємними коментарями. Я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!